Алілуя. А яке бидло, блядь.
Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно. Відчиняй, я прикриваю.
Угу. А до цього ти вже прикривав. Опа. Закрий очі. Бля. Пізно. Хто це такий? О, це ж, напевно, Мічуган.
Ім'я.
Я не знаю.
А, ні. Це стрілок.
Скіф.
Скіф. Які цікаві в тебе друзі. Скіф.
Угу.
Навіщо ти тут, Скіфе? У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш.
Що значить, у темного не було вибору?
Він один з агентів всесвідомості. Убити мене – програма, яку йому вшили в голову. З тими, хто дістався до центра зони, не церемонилися. Нагорода. Або захищати їх у моноліті, або стати агентом і робити що і де скажуть. Програма «Сталкер». Так це називала всесвідомість.
Всесвідомість. Я з іскрою? Я вже з вогником, ніхуя собі.
Я за Іскрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюсь знайти новий дім.
Метелик.
Метелик.
Ти ж на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо. І мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився.
Чого хоче Шрам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю.
Я хочу, щоб зоні дали спокій. Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного – щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак. Як ти дізнався про X3?
Про X3 мені розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію.
Кайманов? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив всесвідомість.
Кальмар, блін.
Дуже зручно. Чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі наплів? Про старі експерименти мерців?
Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті.
Вони мертві. Я вбив їх. Усіх.
І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія на основі псі-випромінювання. Всесвідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими.
Наведена ілюзія? Як фантоми Фауста?
Як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювач, як і світла зона. Хочеш її побачити?
Ні.
Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору.
Та я не хотів, блядь. Ну що ти тут заліпаєш? 25-й кадр якийсь. В смысле наверх, блядь? А. О. Да? Воно мене саме знайшло? Це макове поле? Це ілюзія від нього. Ну так треба було.
Под картриджем.
Коли я знайшов це місце, то зрозумів, зона не буде собою до тих пір, поки хтось намагається використати її, щоб лити лайно в наші голови.
Що?
За допомогою отаких от телевізорів.
Угу.
Або програми «Сталкер», як це було раніше. Знати б лише, хто зараз ті хтось.
Хто?
Виходить, що світла зона – це брехня.
Я побачив її, коли розстріляв всесвідомість. Вона щось краще. Кілька років я бродив цією зоною і шукав світлу. Мабуть, тоді Шрам і почув про неї. Але моя світла зона виявилася... Ти сам бачив, чим вона виявилася.
Угу.
Черговою ілюзією, черговою брехнею.
Магнітна касета.
А його взагалі ніколи не існувало.
Так от.
І що плануєш робити?
Шукати. Зараз ціль – центр керування програмою «Сталкер». Нейропрограматори у X3 мають бути з ним пов'язані. Треба лише зрозуміти, як.
А. Угу.
Я можу допомогти тобі чимось.
Тут ні. Із цим я розберуся сам. Ти поки роби те, що мусиш.
Не, все значит.
Але тримай в голові, іскра і варта мені вороги. А як і тобі стануть, нам буде по дорозі.
Ти пропонуєш те, що не кожному під силу.
Іншого шляху до правди в мене для тебе нема. Я знайду тебе, коли зрозумію, що ти чогось вартий. А я зрозумію. І пам'ятай, або ти тепер проти всіх, або я проти тебе. Вибір за тобою. Але така ціна моєї відвертості.